Скажіть, будь ласка, що б ви робили, якби зникли всі гаджети?
На теперішній час, да ж? Ну, на, на теперішній час, бо це була б для нас дуже велика проблема, тому що зараз зв'язок з рідними, з близькими, ми вже до них дуже звикли. Навіть комунальні послуги, і то вже лінуємося і не йдемо на почту, так як я в свій час, років двадцять назад. Все, телефони, якісь реферати, комп'ютери, що напечатать, розпечатать. Це була б катастрофа. Як, щоб не було б до, ну, було б більш веселіше, всі були б дружніші, діти б гралися б, виходили б в футболи, хованки. Ну, зовсім інше було б життя, зовсім інше, тому що є що порівняти. Зараз, ну, друзів би було набагато більше, спілкувалися б уже не по телефону. Ну, а на теперішній час це була б катастрофа, щоб вони зникли.
Це було б дуже цікаво. Е, напевно, перш за все, я б продовжувала жити, радіти життю. Е, з'явилося б дуже багато вільного часу, адже гаджети, як не крути, забирають його в нас, крадуть, бачимо ми це чи не бачимо. Ну, я б, напевне, більше часу проводила б з сім'єю, обов'язково на свіжому повітрі. Зустрілась би з людьми, які мені важливі, і спілкування з ними заміняли спілкування в соцмережах, ну, за допомогою гаджетів. Ну і, напевно, я б ще виспалася б, <laughs> бо гаджети, як не крути, вони крадуть цей час, час на сон, і ну, продовжувала б жити, бути тут і зараз, і радіти життю.
Взагалі це все залежить від людини, тому що чим більше людина прискіплива до гаджетів, більш приклеєна до них, то тим важче буде. Так як я людина, яка не дуже залежна від гаджетів і інтернету загалом, то для мене це буде не проблемою. По-перше, я буду тільки рада, якщо вони, наприклад, зникнуть, тому що ми будемо мати можливість більше спілкуватися зі своїми однолітками і з людьми, відвідати різні ам, заклади, відвідувати, наприклад, бібліотеку, навіть більше брати активну участь у міських заходах, придумати свої ідеї, взагалі втілювати їх в життя. Тому я взагалі не проти, якщо гаджети <laughs> зупинять свою діяльність і пропадуть взагалі з лиця землі.
Okay. Okay, what would you do if all gadgets
Що б ти робила, якби зникли всі гаджети?
I I would probably read a lot of books.
Мабуть, я б читала дуже багато книжок.
Although I think it depends on your definition of gadget.
Також це залежить від значення слова «гаджет», яке ти маєш на увазі.
Because if you if you say gadget, like like all technology ever, like printing presses don't exist anymore, and I can't read books.
Якщо ти маєш на увазі гаджет як всі технології, то друкарні більше не будуть існувати, і я не зможу читати.
Um, but I think what you mean is like we don't have like phones and computers, right?
Але я думаю, що ти маєш на увазі, що ми більше не будемо мати телефони та комп'ютери.
You know, it's not like like spear hunting times.
Це ж не час полювання зі списом. Тому однозначно я читатиму книжки.
So definitely I would read books. Um, I mean, okay, to be fair, I do think like the world might end a little bit if all gadgets disappeared because like like everybody uses technology, and I think without technology, a lot of things would not work, um, including probably the bookstores because they won't have like, I don't know, cash registers anymore because gadgets don't work.
Чесно кажучи, це був би кінець світу, якби всі гаджети зникли. Бо всі використовують технології, і я думаю, що багато б чого не працювало без них. Включаючи книжкові магазини, тому що, можливо, б у них не працювали касові апарати, тому що гаджети не працюватимуть.
Um, but maybe I could just like share the books that I own and then I'll trade them around with my friends.
Але у мене є власні книжки, і, можливо, я б обмінювалася з ними з своїми друзями.
You know, we can have a little like mini community trade circle where you can like trade the things that you own.
Ми б могли мати міні-ком'юніті, де обмінювались би своїми речами. І також ми б ділилися своїми інтересами з друзями.
And also that'd be like great to like share your interests with your friends, right? Or you know what I could also do?
А ще я також могла б займатися декоративно-прикладним мистецтвом.
Like arts and crafts. Like I could still like paint and and like crochet and like knit and like make clothes or like, but yeah, you know, I think there are a lot of things to do in the world that don't involve technology.
Я все ще б могла малювати чи в'язати гачком або спицями і створювати одяг. Я думаю, є багато речей, які можна робити і не потрібно туди залучати гаджети.
It's just that everybody is on their phones all the time right now.
Але всі люди зараз сидять в телефонах.
Honestly, maybe the world would be a better place if we didn't have any technology.
Якщо чесно, можливо, світ би був кращим місцем, тому що люди б виходили на вулицю, зависали б з їхніми друзями.
Because maybe then you would like actually go out and like hang out with your friends, like hang out with your friends. But that also means I won't get to see you because I don't have Zoom.
Але це також означає, що я не бачитиму тебе, тому що більше не буде зуму, і це сумно.
Yeah. So I'll be sad. I hope it wouldn't be so.
Так, я сподіваюсь, такого не буде.
Yeah. And then I can't even like, I assume like airplanes, do airplanes still exist in this world without technology?
Але чи будуть літаки існувати в світі без технологій? Я думаю, що вони будуть існувати.
I think they will. Okay, so I'll come fly.
О, це добре, тоді я прилечу до тебе.
I'll fly.
Скажи, будь ласка, що б ти робив, якби зникли всі гаджети?
З, з папою і мамою гуляв в настольні ігри.
Скажіть, будь ласка, що б ви робили, якби зникли всі гаджети?
Ой, взагалі почувала себе, в принципі, нормально, але дискомфорту я не сильно залежала від гаджетів. Єдине, що по роботі, звісно, були б незручності. Ну, не відправляла б єдине батькам фотозвіти і відеозвіти нашої роботи. А так, в принципі, я б себе нормально почувала. Я не сильно залежна від гаджетів.